Ну що, погнали? Друзі, вже майже два роки ми з вами на цьому каналі розвінчуємо російські міфи, рефлексуємо на теми нашої історії, говоримо про майбутнє нашої країни. І за цей час ми сильно виросли разом з вами і завдяки вашій підтримці. Якби не ви, не було б ані довгої війни, ні самого ґрунта. І знаєте, мені стало комфортніше з собою, як не дивно це звучить, бо мені не дуже подобався мій, мій голос. І зараз не дуже подобається, бо а коли він резонує у мене в черепі, він так красиво звучить. А коли я його чую, він якийсь плаский і нецікавий. Але завдяки вам, друзі, мені стало комфортніше, бо виявилося, що він вам подобається. І були навіть такі випадки, коли підходили а, сімейні пари, а, чоловік з жінкою, дякували за програму, за що я завжди дуже вдячний за такі зустрічі. І жінки казали, ми засипаємо а, під ваші балачки. І це трохи ніяково, але вкрай приємно, якщо чесно. І я радий, що наш контент заходить вам, бо це надає цьому сенс. Ще я знаю двох жінок, які слухають мене в душі. І ця думка, ця картинка, як я говорю, а вони в душі, вона теж дуже надихає. І приємно, що нас а, дивляться. Дивитесь ви, ви перекидаєте своїм друзям, які теж дивляться. І насправді саме ви подарували програмам «Грунта» понад вісім і три десятих мільйони переглядів. І це от прям круто. Це ви дивились проекти на каналі «Грунта». Далі буде більше і, можливо, є час якось поглиблювати наші з вами контакти. Буде більше контенту і більше реальної дружби в реалі з тими, хто просто зараз дивиться це відео. Тим, хто залишає коментарі під кожним випуском «Довгої війни», хто просто підходить на вулиці або в метро, щоб подякувати або щось спитати, коли їду містом на самокаті. Тож я радий оголосити про запуск мого окремого персонального YouTube-каналу, завдяки якому ми з вами станемо набагато ближчими. А ви отримаєте більше різного і цікавого, сподіваюсь, контенту. Лінк на нього ви знайдете в описі під цим відео, а окремий YouTube-канал дозволить нам більше згуртуватись навколо важливих тем, дозволить експериментувати, відчувати дихання нашого з вами спілкування і запрошувати цікавих людей на важливі і, сподіваюсь, цікаві розмови. Ну, а ще ж, звісно, підтримати нашу армію, адже знаю, що ви в мене найкраща спільнота, і нам з вами вдається закривати збори, а в майбутньому ще не один збір. А я собі придумав конфлікт інтересів, бо я дружу і працюю із Азовом, і з Вовками да Вінчі, тож вони будуть завжди, бо це мої улюбленці, але важливо допомагати всім іншим підрозділам, тож зборів буде багато.
Як ви розумієте, це дуже важливо. І хочу повідомити, що ми будемо запускати монобазу, на яку ви зможете підписатись і підтримувати публікації ще більшої кількості контенту на новому YouTube-каналі і отримувати різні прикольні штуки. Одна з них – це буде доступ до приватного телеграм-каналу, на який мене розкатали колеги. Я буду там щось час від часу а, таке а, важливе, чи цікаве, чи прикольне писати. І в нас буде така невеличка затишна масонська ложа. В каналі буде якісь історії про мене, про які не варто говорити в відео. Я буду ділитися з вами цікавинками з того, що відбувається просто зараз. І у вас буде можливість впливати на мій контент. Тобто ви зможете давати поради, казати, що подобається, що не подобається. І знаєте, як колись казав Річард Мецгер, він казав, я бачив ілюмінатів, і це ви. Тож давайте пірнати в цю масонерію і приймати спільно рішення. І відкрию вам ще таку дуже приватну таємницю. Як ви знаєте, в масонерії прийняті ці ступені посвяти і все таке інше. І якщо ви оформите на монобазі підписку рівня «Перший страж», це такий важливий ступінь посвяти, ви потрапите на офлайн зустріч, лекцію, балачки, зустріч. Коротше, якось зустрінемось і поговоримо. І це буде чотирнадцятого березня в дуже секретному місті в Києві. Найближчим часом буде більше інформації про лекцію на сторінках ґрунту в соцмережах, тож слідкуйте і не пропустіть, думаю, буде цікаво. І хочу вам одразу пообіцяти, що такі офлайн-зустрічі для підписників – це неодноразова акція. Час від часу ми будемо збирати з вами в затишній атмосфері, може щось сьорбнути, може щось поїсти, або просто поговорити про ті чи інші теми. Я вам буду розповідати історії, послухаю ваших. Тож, друзі, дякую вам за підтримку. Без вас всі ці розмови не мали б сенсу. Це був би такий щось хворобливе. А з вами це, я відчуваю, що відбувається цікава розмова. І давайте робити її більш живішою, тож чекаю вас на новому YouTube-каналі. Скоро там з'явиться перший випуск про справжню легенду. Такий собі спойлер. Тож не пропустіть. Па-па.